Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Ніжний суп пюре з кабачків. Накриваємо каструлю кришкою. Чекаємо, доки вода закипить. І варимо при помішуванні приблизно 15-20 хвилин. Тим часом зробимо домашні сухарики. Для цього беремо 2 шматочки чорного хліба. Зрізаємо скоринку і нарізаємо його кубиками. Хліб може бути і білий. Деко застеляємо пергаментним папером. Викладаємо шматочки хліба, нагріваємо духову шафу до 150 градусів і випікаємо сухарі 5 хвилин. За цей час овочі вже зварилися, стали м'якими. Знімаємо каструлю з вогню. І у гарячому вигляді перемелюємо овочі занурювальним блендером.